А якщо, наприклад, я на зеленому тарифі, але мені самій не вистачає енергії взимку, наприклад, за якою ціною я буду докупляти енергію у держави?
Угу.
Напевно, дешевше, у мене ж там договір з ними.
А, насправді хотілося б, щоб дешевше, але ні. Це базове сальдо, ну, зелений тариф по сонячній станції. Да? Уявімо ситуацію от конкретно. Ви взимку згенерували сто кіловат, там панелі були снігом засипані і так далі, небагато, а спожили п'ятсот кіловат. п'ятсот мінус сто, ваше сальдо чотириста. Тобто ви платите не за всі п'ятсот, а тільки за чотириста. І ви платите по звичайному тарифу дві гривні шістдесят чотири копійки. Але якщо у вас є нічний тариф, тобто у вас стоїть зональний лічильник, то деяку частку з цих чотирьохсот кіловат ви заплатите вже по тарифу, який вдвічі менший. Тобто не два шістдесят чотири, да, а гривня, одна гривня тридцять дві копійки. Наприклад, у вас там електрокар заряджається вночі по зональному тарифу. Так що знижок немає, якщо у вас є зелений тариф, це просто сальдо.